Добрий вечір. ГО Доста Кравченко Катерина, Дніпро. От хотіла показати ситуацію, як працюють наші комунальники. Після негоди двадцять сьомого нуль сьомого пообривало про дроти, звалило дерево. Ми сидимо без світла, сидимо без, без світла, скоро піде четверта доба. Аварійна служба приїхала, підв'язали трохи дроти і поїхали. Без відновлення ми залишились. Це Дніпро, проспект Свободи, Новокодацький район. Підв'язали і поїхали, не відновили світло. Четверта доба майже, от скоро піде. Ми сидимо без, без світла. Телефонуємо в ДТЕК, там взагалі е, тільки музику можна послухати, бо ніхто не відповідає. Телефонували в облраду, там приймають заявки, скарги приймають, але очікуйте по регламенту чотирнадцять діб. Телефонували п'ятнадцять сорок п'ять. Ну, теж приймають, звичайно, все чемно, все ввічливо, але ж, якби, <laughs> час іде, спека, в людей продукти пропадають, холодильники течуть. Тобто, ну, нібито нічого страшного, так, але ми четверту добу вже сидимо без світла. Скоро ось ввечері рівно чотирнадцять діб, чотири доби піде. Ну, якось, знаєте, з таким... А коли, да, ще цікаве, коли я питаю, коли я нарешті з якогось разу можу дотелефонуватись до ДТЕК, коли питаєш, де працюють ем, аварійні служби, бо негода все-таки була по всьому місту, ми не можемо вам таке сказати. А ми от коли їздимо з чоловіком по місту, то ніде не бачимо, де ремонтували. А я так думаю, що це тому, що субота і неділя. От. А в понеділок завтра, тридцять перше вже буде е, липня, я думаю, в понеділок вони зроблять і відзвітують, бо їм же ж треба вихідні, субота і неділя, а нам можна посидіти і без світла. Ну, якось так ось.